Приватне підприємство «Курінь» продовжує ремонтні роботи з оновлення будинків, які знаходяться в них на балансі. На минулому тижні працівниками підприємства була розпочата перевірка та поточний ремонт вентиляційних каналів будинку по вулиці Шкільна, два. За адресами Олімпійська, сто двадцять шість, сто двадцять сім та по вулиці Подільській, тридцять шість А приватне підприємство «Курінь» завершило поточний ремонт покрівель багатоквартирних будинків. На сьогоднішній день підприємством проводиться поточний ремонт під'їздів та вхідних сходинок до них за адресами Патона, дев'ятнадцять та Корольова Академіка, п'ять. По вулиці Корольова Академіка, сім у багатоквартирному будинку вже був завершений ремонт всіх під'їздів та вхідних сходинок. Проведено ремонт і побілено відмостку та цоколь будинку. Разом із ремонтами кожного будинку проводяться також планові дератизація та дезінсекція в підвалах будинків. Приватне підприємство «Курінь» також планує ремонтні роботи в будинках по проспекту Перемоги вісімнадцять та двадцять. Але щоб здійснити ремонт повністю, адміністрація підприємства вкотре наголошує, аби мешканці всіх будинків вчасно розраховувалися за надані послуги. П П «Курінь» також звертає увагу мешканців багатоквартирних будинків. В разі виникнення аварійної ситуації своєчасно повідомляти про це, для того, щоб підприємством були прийняті швидкі міри по усуненню аварії.